Люди завжди прагнули жити разом, від перших таборів біля багаття до величезних мегаполісів. Їх завжди об'єднувала одна ідея – створити місце, яке можна назвати домом. На Фліпсайді сталося фактично те саме. Люди об'єднались в свої поселення, про які я розкажу вам в цьому відео. Коли новий гравець заходить на сервер, його перше враження формується саме з локації спавну, роль якого у випадку FlipSide грає місто Холмсбург. Це місто розташоване на острові на нульових координатах і побудоване на подушці з кам'яної цегли. Холмсбург також розділений на декілька районів, а саме головний район новачків, північний і південний. І при цьому головний район має окремий мікрорайон під назвою Бей-Харбор.
Tonight's the night. And it's going to happen again and again. Has to happen.
Архітектура тут різноманітна, але має свої особливості, які об'єднують всі будівлі. В головному районі це, наприклад, мінімум два поверхи і таунхауси у більшості випадків, але, на жаль, інші райони на даний момент свою стилістику або стандарт не мають. Однією з ключових особливостей Холмсбургу є те, що в ньому, як в столиці, розташовані ключові будівлі, як, наприклад, суд, де вже розглядали першу справу сезону, банк, а також адміністративна будівля, де розташовано пункт видачі документів, а також офіс президента. Окрім цього всього, в місті є ще два порти, один біля центрального парку, де люди вперше з'являються, а інший в мікрорайоні Бей-Харбор. Ще є цілий торгівельний центр, де можна орендувати офіс і, наприклад, відкрити магазин або, як це зробили Тата Пошта, відкрити поштове відділення і доставляти людям посилки. Також є міський склад, куди люди можуть принести ресурси, які їм не потрібні. Ну і, звичайно ж, є ціла військова база, яка побудована в південному районі міста для оборони. А і ледь не забув, для лудоманів є гарна новина, бо в центрі міста є велике казино, над яким ще й невеликий готель і ціла сцена. Про столицю FlipSide ми поговорили, тож тепер час поговорити про найбільш населене місто, а саме Титан, мером якого є Шаша Шарк. Розташуванням і кордонами цього міста виходить дуже цікава ситуація, бо воно має немалу частину на кордоні з Холмсбургом, який на даний момент з обох сторін фортифікується, а також на віддаленій території, де й знаходиться головна частина Титану, яка виконана в італійському стилі з невеликими будівлями і фортецею на горі. І яка ж тут, яка ж тут дешева нерухомість? Наприклад, отака потужна будівля, яку я купив для магазину, мені коштувала всього тридцять вісім діамантової руди. Це неймовірно дешево, і я розумію, чому багато людей живе саме в Титані. Будівлі тут хоч і малі, як і територія міста загалом, але все досить функціональне. Навіть є неподалік ферма і виглядає архітектура непогано. Навіть попри те, що будівлі менші, ніж в тому ж самому Холмсбурзі. В них все одно вміщається дуже багато всього. Повертаючись до частини Титану, яка розташована біля Холмсбургу, мушу додати, що це саме те місце, звідки починався Титан п'ятого сезону. І тому тут все настільки примітивно порівняно з тим же самим сусіднім Холмсбургом або основною частиною Титану. Проте це місце лишається як важливий історичний об'єкт як для Титану, так і для п'ятого сезону FlipSide загалом. І тому його досі тримають недоторканним і лишають фактично як історичний музей міста Титан.
Наостанок хочу розповісти про окреме поселення, що розташоване біля Хунсбургу, а саме про хутір Мухаммед. Він не є містом, проте через те, що там живе досить багато гравців, я не міг його просто так пропустити. Тут поселились новачки і люди з Кристалократії, яка була на четвертому сезоні, одразу після початку п'ятого, і розбудували невеличкі будівлі, де наразі проживають. Хоча при цьому деякі люди вже приїхали в інше місто, яке на даний момент також розвивається, але має замалу кількість гравців, щоб я про нього розказав саме в цьому відео. Повертаючись до самого хутора, саме поселення розташовано в зимовому біомі, повністю освітлене і має всього декілька будівель в середньовічному стилі. Є ферми і навіть база в одній з організацій серверу. От і відео дійшло до кінця. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. А якщо вас зацікавив FlipSide R P і ви також хочете прийняти участь в створенні або управлінні містами, то посилання на нього в описі під відео. Як завжди, з вами був я, Хомка. Бувайте!